2004-го у Крима були ще всі шанси, коротше, бути проукраїнським. Багато людей розмовляли українською і вчили, і себе, в принципі, ідентифікували як частина України. Да, там хтось слухав російську музику, слухав, але ну, нормально абсолютно. Тобто на першому місці в Криму “Океан Ельзи” і Кузьма стояв завжди, а не там якісь там Любе. Ось. Ну, я не про стариканов кажу, а про там молодь і середній вік. Але з четвертого року, коли помаранчева революція відбулась, я так розумію, що Росія почала дуже великі гроші вкачувати саме в інформаційний простір, і у людей потроху почала планочка сползати. Ну, я вже до цього часу, як особистість націоналістична, сформувався і звалив <laughs> з Криму в шостому році в Київ приїхав, бо поняв, що з совками мені взагалі как би, ну, не цікаво. Мого оточення більшість людей, на жаль, їм довелось покинути Крим через свою жорстку позицію. Вони зараз там десь хтось вже похований на Закарпатті, хтось живе в Києві. Більше багато людей, дуже багато хлопців і дівчат воюють, кримчан. І севастопольських, і сімферопольських, і феодосійських, всіх, кого я знаю, в Керч. Ці хлопці, коротше, максимально викладаються. Вони кримчани, але вони українці. І їх дуже багато.